Добрий день всім моїм підписникам та гостям каналу. Слава Україні! Сьогодні буде відео таке трошки сумбурне. Поговоримо про осінні роботи в саду. Наразі у нас майже кінець вересня, і я хочу розповісти про те, що зараз я роблю зі своїми квітами. Перед вами лаванда. Це лаванда вузьколисна. Зараз вона цвіте повторно. Це її друге або навіть третє цвітіння. Я свої лаванди дуже люблю, свою лаванду дуже люблю стригти. Чому? Тому що, по-перше, вона стає густішою. І, по-друге, кущі розростаються, гарно виглядають, і ми можемо дочекатись повторного цвітіння. Деякі кущі я зрізала, суцвіття, а деякі залишала. Оцей кущ у мене я не стригла і стригти вже я його не буду. Чому? Тому що, в принципі, такий час вже не варто стригти лаванду. Чому? Тому що вона може, ну, якщо, наприклад, зараз зістригти, да, ну, суцвіття, в принципі, можна, але вже пізно. Чому? Тому що, вон, бачите, вже вона оцвітає. Ну, краще не стимулювати її. Розсаджувати можете лаванду ще до вересень, жовтень, до листопада точно. Так, далі. Що у нас далі? Зараз вже починають цвісти деякі хризантеми. Ось ця хризантема у мене, здається, шаровидна. От я її стрижу, не розсаджую, в принципі, її можна черенкувати рано навесні, я просто її часто стрижу. Далі, це ще один кущ лаванди. Що по трояндах? Троянди хворіють. Троянди вже не обрізаємо, тобто, бачите, вже суцвіття достатньо, ну, такі вже не дуже охайно виглядають, але ми це їх не стрижемо. Чому? Тому що це буде активувати новий ріст бруньок, троянда буде послаблюватись і погано перезимують. Що робимо, які профілактичні догляд, яку профілактику робимо по хворобам і по шкідникам? Дивіться, ось, будь ласка, це суцвіття розаріуму, бачите, скільки бруньок. Але я була зайнята по роботі і я бачу, що з'явилась попелиця. Тому обробляємо від попелиці будь-який інсектицид. В принципі, все по попелиці працює. Я буду використовувати Маврік чи Маврік, як правильно, я не пам'ятаю, називається. Чому? Тому що в мене ще там далі Виноград є, і ми ще його не зібрали. І для того, щоб, ну, по-перше, бджоли ще літають, на лаванді видно добре. І щоб себе не травити, от, то ми будемо обробляти, я буду обробляти, скоріше за все, попелицю саме Мавріком. Так, далі. Що ми можемо ще робити? Ми можемо потрошку оголювати низ кущів троянд. Тобто, бачите, як заросли мої троянди, але вже зрізати не треба. Тільки якщо вже перед самим укриттям, але або пізньою осінню, дуже пізньою, перед тим, як вже будуть морози. Так, значить далі оголюємо кущі. Що це таке? Тобто всю оцю нижню листву, якщо є можливість, прибираємо. Ось, будь ласка, полька плетиста, ось дала такі квіти гарні. І он на задньому плані також гілка здоровенна, і на ній гарна квітка. Ось так. По волотистих гортензіях, значить, не стрижемо гортензії, хай вони отакими уходять у вас в зиму, навесні, дуже рано навесні, це приблизно кінець, господи, лютого, середина березня, тоді ми будемо стригти свої гортензії. От я, будь ласка, покажу, як ми будемо стригти. Дивіться, бачите, ось тут у нас гілочки. Тобто все, що це навесні, все, що тоньше за палець, ми зістригаємо. Оці гілочки я буду стригти десь приблизно на 2-3 міжвузля, тобто одне нульове, 2, 3. Тобто ось цю гілку я зріжу ось так десь приблизно. О, деякі повирізаю. Чому так? Тому що краще формувати міцні стебла, і наші гортензії будуть цвісти більш великими шапками, гарно, красиво, ошатно. Молодняк, ось такі, наприклад, гортензії. У мене є одна з новинок. Ну, вона не зовсім нова, це в мене торічна, бачите? Сливка впала. Ой! Бачите, як вона була обрізана навесні. Буквально ось один, два, три гілки. Ось. І отак я їх обріжу. Ось так. От. І вони в мене з цих пазух викинуть ще гілки суцвіття. І буде гарний кущ. Бачите, трошки це поларбір, трошки попікся, бо дуже жарко. І, до речі, треба поливати.
Поливати наші рослини, бо дощів нема. Дуже сухий вересень, але не заливаємо. Рослинкам треба відпочити взимку. Так, що в нас по макрофілам, тобто по крупнолисним гортензіям. Ось так виглядає моя крупнолисна гортензія, одна з них. Все, я нічого не буду робити, тільки-тільки пізно перед укриттям повидаляю їй листочки і все, буду вкривати. Ось ще одна у мене гортензія. Ось бачите, новий приріст в неї, він цвіте. Так само вже я нічого не буду робити, тільки перед зимівлею я приберу все листя і зріжу шапки під укриття, під висоту укриття. Ось, будь ласка, ще одна така, як попередня гортензія. Ось, будь ласка, вона наросла гарно, хай цвіте, перецвітає. Бачите, як змінила колір, дуже гарна.